У дві тисячі тринадцятому році я отримав несподіваний подарунок від Шахтаря. За добу до п'ятнадцятого дня народження мене було обрано до команди тих, хто трусить полотно Ліги Чемпіонів перед матчем Шахтар Боруссія Дортмунд на Донбас Арені. Після цього я пішов на своє місце, яке не змінював протягом чотирьох сезонів поспіль, і побачив красиві голи Даріо Срни зі штрафного у ворота Вайденфеллера та Дугласа Кости з передачі Ярослава Ракіцького. А тепер, через дванадцять років, двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, я приїхав на стадіон Боруссії Вестфалленштадіон, де Шахтар грає з Боруссією вирішальний матч Ліги Чемпіонів вже нового формату. Вестфалленштадіон, він, звісно, гарний, але Донбас-Арена – це Донбас-Арена. Вона не перевершена. Під час подорожі на матч Шахтар-Баварія я показував усі схожості Гельзенкірхена з Донецьком. Так ось Дортмунд знаходиться всього у тридцяти п'яти кілометрах від Гельзенкірхена, теж у Рурському регіоні, і теж є містом шахтарів, точніше колишніх шахтарів, бо шахти тут, як і у Гельзенкірхені, більше не працюють. Ну а між командами двох міст Боруссією та Шальке грається дербі Рурського регіону, одне з найпалкіших дербі Німеччини. До речі, колишній гравець Шахтаря та Шальке Євген Коноплянка і колишній футболіст Боруссії Андрій Ярмоленко, який зараз вдруге грає за Динамо, зустрічались між собою у Рурському дербі. Єдиний матч між ними двадцять п'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на Вестфаленштадіоні завершився нічиєю чотири чотири. Коноплянка віддав дві гольові передачі, допомігши Шальке зробити фантастичний камбек з нуль чотири до чотири чотири. Але останнім часом рурське дербі відбувається рідше, ніж хоча б за часів Коноплянки та Ярмоленка у Німеччині. Все тому, що Шальке у сезоні двадцять два двадцять три вилетів до другої Бундесліги. У Єврокубках Шальке не грав взагалі шість років. І у цьому контексті цікаво, що генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін напередодні матчу з Боруссією сказав, що клубу сподобалося виступати на Фельтінс-арені, Шахтар хоче тут залишитися і перемовини про це вже на фінальній стадії. Гадаю, що фани Шальке мають цьому зрадіти, тим паче, що їхній клуб навряд чи повернеться до першої Бундесліги наступного сезоні. Зараз кобальтові знаходяться на тринадцятій позиції у таблиці з вісімнадцяти. А зараз факт, який мене особисто дуже вражає. Боруссія за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року в чергове посіла перше місце у світі за відвідуваністю. В середньому вісімдесят одна ціла чотири десятих тисяч глядачів. Я впевнений, що могло бути і більше, але Вестфаленштадіон вміщує вісімдесят одну тисячу глядачів. Якщо б він вміщував сто тисяч, було б забито сто. При тому, що місто Дортмунд ледь входить до десятки за кількістю населення у Німеччині – п'ятсот вісімдесят сім тисяч, це дев'яте місце. тридцять відсотків відвідуваності стадіону забезпечують ультрас Боруссії, легендарна жовта стіна, що складається з двадцяти чотирьох з половиною тисяч людей. І зараз я роблю ось так. За задумом та планом зараз мав відбутися ефектний перехід з порожнього стадіону на забитий вщент Вестфаленштадіон з гімном Ліги Чемпіонів та піснею You Will Never Walk Alone. Але на мене очікував не зовсім приємний сюрприз, через який довелося побувати у лазареті легендарного стадіону. Боруссія точно у моїй пам'яті назавжди. У дві тисячі тринадцятому трусив полотно, а у дві тисячі двадцять п'ятому отримував лікування від медиків німецького клубу. Якщо хочете дізнатися, що та як зі мною трапилось, то переходьте у мій телеграм-канал за посиланням в описі та коментарях під цим відео. Там я розпишу всю історію. На гру я ж все-таки потрапив, але із запізненням.
Один, come on! Ні, ну інтрига повертає, що там привіз?
Tor für unseren B V B. Zum drei zu eins erfolgreich war unser Spieler mit der fünf, Rami! Rami! Rami!
Отже, на жаль, ми програли і на цьому завершили виступ у Лізі Чемпіонів і в цілому Єврокубках. Але дякуємо команді за цю кампанію. На жаль, виходить так, що навіть з урахуванням перемоги над П С В, якщо б вона відбулася, ми би не пройшли далі з десятьма очками. Але ніхто не знає, як би склалася доля, якщо б ця перемога була. Можливо, і сьогодні результат був би іншим. Добрий вечір. Основний етап Ліги Чемпіонів добігає кінця. Цікаво дізнатися вашу думку стосовно зміни регламенту турніру, який вам до душі більше, регламент попередній чи нинішній? На самому початку я казав, що нововведення цікаві, проте також дещо складні, адже ніхто не знав, скільки потрібно набрати балів, щоб пройти далі.
Well, I said in the beginning, everything, everything what news, what new is, uh, is also exciting, but also a little bit difficult because, uh, nobody knew how many points you will need to get through.
Непростий формат, особливо якщо не пощастило в жеребкуванні і ви отримали топових суперників. Водночас дуже захопливий. На нас чекає остання гра формату, який проводиться вперше, але ми продовжуємо битися, аби пройти далі.
I think it's exciting, uh, format. It's a, it's a tough one, uh, especially if you had uh, bad luck with the draw, drawing, uh, top opponents, you know.
Дуже гарне досягнення для нас, хоча ми могли б мати на одне-два очки більше.
But it's the same time very exciting one.
Ми на це заслужили.
We are playing tomorrow the last game, uh, <clears throat> in this, in this first edition, and still, I know it's, it's theoretically, but still we're fighting to go through, which is a very good achievement from our side.
Але якщо б мені сказали на початку змагання, коли я побачив усіх опонентів, які нам протистоятимуть, що ми гратимемо так, як грали, а також що в останній грі в нас буде можливість позмагатися за право на вихід у плей-офф, то я б відразу під цим підписався. Думаю, що в нас досить непогано вийшло.
Although I think we could have one or two more points.
Хоча у матчі з П С В ми могли і повинні були зробити кращий результат.
We deserve to have it. But if you would say to me in the beginning of this, uh, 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 competition, when I saw all the opponents we faced and, and, uh, the way we play, uh, that we will in the last game will still be in competition to go through, well, I would sign immediately for that.
На жаль, обставини склалися інакше. Ми здобули чудовий досвід, маючи багато молодих гравців, які вперше виступали на такому рівні. У цього формату є майбутнє, поза сумнівом. Він цілковито відрізняється від попереднього, але мені подобається.
And, uh, I think, um, we did it pretty well.
Тільки було важко спрогнозувати кількість необхідних балів.
We did pretty well. Although, one more time, in probably in this game against P S V Eindhoven, we could and should get more.
Бачимо дуже мало нічийних результатів, багато великих команд втратили очки на початку турніру. Це робить його непростими для нас.
Unfortunately, the circumstances were like that.
Загалом дуже цікавий досвід. Ну і окремо за все дякуємо Тарасу Степаненко. Легенда сьогодні провела свій останній матч за «Шахтар» після майже п'ятнадцяти років виступів. І якщо я все правильно пам'ятаю, то Тарас Степаненко – це останній гравець у команді, який грав на Донбас-арені. Бажаємо удачі Тарасу, але не прощаємося, а говоримо до побачення. Думаю, ми ще побачимо його у нашому клубі. Тим паче, наскільки я знаю, Тарас закінчив вже курс спортивного менеджменту.